Я вас вітаю на кухні. Сьогодні в нас знову хребти лосося. Багатьом із вас сподобалися рецепти. Я вже показувала відео з хребтами. Сьогодні в нас третя серія. На цей раз я купила два набори, в одному 800 грам, в іншому 824, десь так приблизно. Хребти у нас в Ужгороді по 94,90. Готувати відразу буду з двох хребтів. Спочатку почищу всю луску, повідрізаю зайве все. Плавники, хвостик край. Дехто в тих відео казали, що із цього хребта нічого не можна приготувати, крім юшки. Ну, подивіться, які два здоровенні хребти. Отакі м'ясисті. Луску почистила, зрізаю плавці. От із цього всього буду варити сьогодні куліш, рибацький куліш. З усіх шматочків хребта зрізаю філейне м'ясо. От скільки філейного м'яса у мене вийшло. Підсолюю його за смаком. Солі багато не додаю. Якщо ви вживаєте цукор, добавте трошки цукру на свій смак. Половину столової ложки додаю оливкової олії, а також трохи лимонного соку. Все перемішую, накриваю і ставлю на добу в холодильник. Животики розрізаю на меншенькі шматочки. В кастрюлю відправляю плавці, шматочки хребта, обрізані вже від м'яса, а також животики. Заливаю водою, ставлю на вогонь і варю бульйон. З бульйону знімаю пінку, солю за смаком, а також додаю одну невеличку цибулину, а також моркви шматочок. Ще додаю декілька шматочків селери, а також два лаврових листочки. Варю бульйон до готовності. Бульйон зварився, витягую все з бульйону, охолоджую і з кісточок оббираю м'ясо. Крупну цибулину нарізаю кубиками, не обов'язково маленькими, дрібненькими.
Цибулю викладаю на розігріту з олією сковорідку, додаю шматочок масла вершкового, перемішую все і підсмажую цибулю, а я тим часом натру моркву. Моркви беру таку крупну морквину, натираю на крупну тертушку і відправляю до підсмаженої цибульки. Підсолюю все, перемішую, накриваю кришкою і тушкую до готовності. Морква з цибулею стушкувались, додаю трошки чорного меленого перцю, перемішую і лишаю, нехай охолоджується. А я тим часом 3 варених яйця нарізаю, щоб зручніше було перебивати блендером. До охолодженої цибулі з морквою додаю рибу, перевіряємо, щоб не було кісточок, а також варені яйця. Все перебиваю на блендер. О, дивіться, така маса в мене вийшла, отака ніжна, м'якенька. Пробую за смаком на сіль. Якщо все нормально, все готово. Будемо наповнювати тарталетки. Отак, щоб було нарядно, красиво і святково. Отака краса і смакота. Ну що, будемо куштувати. Ням-ням. Цей рибний паштет дуже смачний. Ви знаєте, якщо хтось не любить риби, то тут смак риби не дуже явно виражений. Так що готуйте навіть для тих, хто не любить риби. Бо така риба не лише смачна, але й корисна. Інша наша страва – це фаршировані оселедці. Їли такі? Зараз будемо готувати. Я взяла 2 свіжоморожених оселедці, розморозила їх і буду зараз засолювати. Як засолювати? 20 грамів солі на кілограм оселедців. Солю з усіх сторін гарненько, не розпатрошую її, отаку ціленьку, яка є, ну таку і засолюю. Накриваю пакетом і відправляю в холодильник десь на добу, а краще на 2 доби. Перевертайте її на одну, на іншу сторону і нехай вона там чекає свого часу. Якщо ви вживаєте цукор, додайте трошки цукру за своїм смаком. А взагалі можна купити готові засолені оселедці і користуватися ними. У мене просто були в морозильнику отакі заморожені, тому я вирішила використати їх. На відео все швидко, не те, що в житті. Пройшло 1,5 доби, достала я наші оселедці, помила І тепер буду розробляти їх. Спочатку знімаю на животиках оці от такі колючки, не знаю, як вони називаються. Животики я не зрізаю, я їх люблю, для чого ж його зрізати і викидати. Мені краще, легше отако зняти оце все зайве. Зрізаю плавці, потім знімаю шкіру, випатрошую і знімаю філе із оселедця. Чорні плівки в животику вичищаю паперовими серветками. Чиститься швидко і гарно. Тепер знімаю філе. Зрізаю м'якоть оселедця. Отак лишаю тільки тоненьку таку частинку з оселедця, а оці потовщення зрізаю. Зрізане філе оселедця пропускаю через м'ясорубку, так як кісточки дрібненькі лишаються в м'ясорубці, і це зручно. Цибулю рожеву нарізаю дрібнесеньким кубиком. Я взяла половинку цибулі, але виявилося забагато. Мабуть, четвертинку невеликої цибулі треба. Дрібненько покришила, трошки її підсолюю, додаю соку лимона, нехай трохи постоїть і замаринується. Засолену м'якоть лосося достала з холодильника і більшу половину додаю до перекрученого оселедця. Ну що, продовжуємо експериментувати. Менша половина філе лосося, яка лишилася, додаю до паштету рибного, перемішую, намащую на шматочок батона, скуштуємо, що тут у нас вийшло. Це ж смачно теж. Не відволікаємось. Цибулю замариновану відправляю до фаршу. Перемішую все. До цієї начинки треба додати ще грам 50 вершкового масла. Але чесно признаюсь, Масла не виявилося в холодильнику. Попросила чоловіка купити, ну а він вирішив, що це не терміново і десь затримався. Тому готую без масла, а ви знаєте, що треба додати ще шматочок масла. Начинку наношу на філе, також щільненько утрамбовую, іншим філе накриваю, але хвостиком в другу сторону. Щільненько скручую в плівочку і відправляю в холодильник до застивання. Потім достаємо, нарізаємо і смакуємо. Все готово, але, звичайно, з маслом буде і смачніше, і краще буде триматися. От така красота на святковий стіл можна подати, а можна і так їсти кожен день. Так що буду тепер пробую тут знімати, що ж це в нас вийшло. О, такий шматочок. Як же це смачно. Смакота. Дві смачні повноцінні страви готові, а ще ж я куліш зварила з пшоном, з грибочками. Смакота. Готуйте разом зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!